Всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Ось тільки послухайте, як чудово співають птахи. Ось так чудово виспівують і вранці, і ввечері. Я ще до цих пір на дачі. Завтра буде 2 неділі, і завтра я вже їду. Значить, у будинку все прибрала. От ті комини, що зверху, димоходи. Все поколотила, сестра трошки допомогла. В хатах, у всіх кімнатах і в кухні побілила, також літню кухню все побілила, поліпила. Все перестирала, тричі на день включала машинку, стиралку, добре, що автомат тут, а що важке таке, то руками стирала. Ну, в общем, працювала кожного дня і усиленими темпами. А потім залишилось декілька днів, вийшла на огород, посапала ось клумби, цвітуть нарцизи. У мене вони якісь пізні, але дуже запашні, ароматні. Такі сьогодні сапала, так прям так пахли. Виноград обмерз, був мороз, приморозки. Ось, вроді би, йому тут і затишно біля будинку було. Ось обмерзли листочки, але внизу он там десь листочок відходить. Внизу, можливо, щось і відійде, а ось це все, мабуть, прийдеться буде обрізати, повністю все змерзло. Посапала, удобряла, всі квіти поливала. Ось хібіскус теж змерз. Ось почали розвиватися листочки, але мороз зробив своє діло. Нема, стоїть. Це молоденька сливка. І вже 2 роки, минулого року штучки 3, позаминулого штучки 3, а минулого року навіть штук 7-8 була така крупна слива, яка відстає від косточки, гарна. Ну, я щось не бачу навіть листочків. Я щось не бачу взагалі нічого. Мабуть, вона пропаде. Шкода, гарне вже деревце виросло. Ну, тут рози. І там он роза плетуча, і квіти клумбу теж пересапала. Поки тут все нормально. Горіх ось повністю змерз. І так у всіх бачу, не тільки в нас. Навіть листя все померзло і більш не розвивається. Ні, хоча там біля стовбура щось там чуть-чуть, чуть-чуть показується, якісь листочки.
Тут квіти не померзли, тут ще гладіолуси посадила, а це самі зійшли. У дворі вже скоро, мабуть, наступного разу прийдеться і траву косить. Ось цей виноград, ось тут, там за городом озеро. І це північна сторона, завжди <clears throat> звідти, як я кажу, з річки, завжди холодний вітер віє. Ну, цей виноград не змерз. <clears throat> Можливо, не з тієї сторони був вітер. Цей виноград не змерз. Хоча ось на краю одненьке щось по одненькому змерзло, а далі все ціле, все чудово. Почувається чудово цей виноград. І тут, і тут. Було листя прям мерзле і на черешні, і я бачу, все пустоцвіти, мабуть, не буде. Щось десь там одненька. Цибульку підживлювала попілом і сажею, якою трясла із димоходів, все це, а потім сапала, підгортала. Редісочку вже рвала, яку раніше сіяла, то пізніше посіяла. А це ще сьогодні цибуля проросла, то я її висадила, буде на пір'я. Петрушка чудова, вже навіть он два рядки зрізала. Завезу і дітям, і собі туди. Це сіяла теж петрушечкою, укропчик. Ще раніше, то це посходило. Ось парничок накрила, там помідори. Ну, прохолодно, ну доволі прохолодно. Ну, вночі 3-4 градуси тепла. На декілька днів, правда, було потепліло, і знов холодно. Ну, а вдень наче вже було і 23, зараз знов 16-15, ну, якийсь прохолодний вітер. То накрила. Ось ця цибулька краще трошки, там і часник. Значить, полуниця. Зараз покажу, що з полуницею. Ось чорненька, чорненька серединка в квіточці. Спочатку думала, що то якась там букашка, мурашка чи щось. Потім придивилася. І так, які вспіли зацвісти квіточки, ось так у всіх, чорна серединка. Тобто це змерзли квіточки, які вже вспіли зацвісти, то це померзли і першої полуниці не буде. Ну, звичайно, в мене ремонтантна буде пізніше, то там, можливо, буде, але першої нема. Всі квіточки чорні, але кожного вечора виходила, все це поливала.
І полуницю я ще підживила, пролила її антихрущ від цих білих таких жирних бурузнюків, як у нас на їх кажуть, і ще удобряла по мокрій землі. Спочатку з полівайки полила просто водичкою, а потім по мокрій. Значить, на 10 літрів води я брала, розводила пів чайної ложки борної кислоти, на кінчик ножа менше як пів чайної ложки марганцівки. Потім це розводила в тепленькій водичці. Потім додавала туди 15 капель йоду і 2 столові ложки аміака. Все це я розводила на 10 літрів води і поливала по мокрій. Це і підживлення, і захист від шкідників. Я кожного року так з полуницею роблю. Це полуниця, яка постарша, а це пізньої осінню садила. Ці рядочки, всі ці кущики молоденькі. Але теж які вспіли зацвісти. Ну, тут серединка не чорна. А ось знову бачу чорна серединка. Стулилась навіть квіточка. Вон чорненьке всерединці. Повністю промерзла. Часник непоганий. Картопля ще не зійшла, заволочила. Тут як приїхала, то сіяла моркву і буряк, але ще поки не бачу я його. А це я посіяла вчора огірки. А там далі один рядочок поділила пару кустиків кабачка, пару кустиків одного раншого кавуна, пізнішого кавуна і в кінці диньку. Уже порядку всього не сію. Накладно самі це обробляти, а ще накладніше перевести все це. А це огірки, то я взяла, теж прикрила трошки поки щось так пленкою і присипала пісочком. Ну, прохолодно, досить прохолодно. Ось такі в мене справи. Потрібно вже їхати і йти працювати. Відпустка моя закінчується. Ще трошки ремонтувала сьогодні сарай, зараз покажу. Ось, якщо видно, зверху на сараї, отам коричнева полосочка така, то лінолеум я поклала і прибила. Ось цей низький сарай, це, як ми на його кажемо, дровітник. Там дровітник, а тут у кінці гараж. Колись у батька був мотоцикл, то тут з краєчку гараж, а там і дровітник, і все таки складуємо. Ну і цей сарай відхилився від того основного. І там, ну, така гарна дирка була, і туди і сніг, і дощ, і все заливає, і прямо у цьому сараї і дрова підтікали, і все.
То я вирізала лінолеум полосами, заміряла, яка ширина полоси, вилізла аж туди наверх, взяла гвіздочки, молоточка і все прибила. Отак до того сарая прибила, а сюди так, типа, наслоїла, щоб воно вже тут, як буде дощ, стікало сюди донизу. То зашила так нормально. Все це я зробила. Вже давно збиралась, але все якось не було часу, все стомлена була. Тут ось теж у нас виноград. І теж, бачу, вижив. Ціленький, не померз. Далі малина там теж неначе чудова. Смородинка. Ну, вроді би щось є зелененьке. Там малинка. А шовковиця вся ось змерзла. Всі листочки, все повністю обмерзло. Не знаю, чи виживе деревце хоча б. Ну і знову вернулась до цього місця. Тут виноград звичайний, непородістий. Із всіх старих сортів. Цей не боїться ні морозу, нічого. Он уже зав'язь є. Цей не померз. Тут все чудово. Ось такі справи. Щось обмерзне, а щось і залишиться. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Всім пока. До нових зустрічей.